Нашу теперішню зустріч зараз, сьогодні, я не побоюсь сказати, на цій сцені, в цьому такому наметі, але дуже затишному, дуже такому, знаєте, теплому, не дивлячись на прохолоду таку снігову дощову погоду, ми сьогодні тут зібралися, і зараз я вже готовий запросити сюди, увага! Зустрічайте, благочинний нашого міста Дніпра, протоієрей Української православної церкви Михаїл Стіньо та настоятель парафії імені Покрови Української греко-католицької церкви отець Василь Колодій. А також зараз приєднаються ще представники духовної семінарії. Ваші оплески! Давайте ще раз поаплодуємо нам з вами, що ми тут разом зібралися у цей важливий для нас день.
Всечесні отці, дорогі браті і сестри, Христос народився!
Славімо Його!
В цьому році, дорогі браті і сестри, насправді важливому перехідному в 23-му році, він є унікальний для нас всіх, тому що ми Різдво Христове святкуємо двічі в цьому році офіційно. На початку року, 7 січня, коли ми ще по старому календарі святкували, і сьогодні по новому календарі ми святкуємо знову Різдво. Більше таких років не буде. Ми вже надалі будемо святкувати один раз в році. Тому це свято Різдва Христового нехай наповнить наші душі любов'ю і благодаттю. Христос народився для того, щоб відновити втрачений зв'язок людини з Богом.